Бо вимоги там це виставили на цьому.
People of Ukraine, their, their wish
Хочу передати вітання всій Україні, особливо українцям в Києві, які зараз знаходяться там, відстоюють свою думку, своє право на думку. Ми тут з вами, ми вас підтримуємо. Україна – це Європа! Україна за вступ до Євросоюзу. Ми з вами.
Е, Україна – це європейська країна, не лише географічно, але також культурно і ментально. Ми є європейці, ми є працьовиті, обдаровані, гостеприємні люди, і ми заслуговуємо на краще життя. Тому ми всі сюди збери... зійшлися, щоб підтримати наших земляків в Україні. І шлемо їм привіт з Відня і кажемо, щоб вони не здавалися, все буде добре і все в нас буде добре.
Привіт, Україно! Ми прийшли сюди підтримати всіх, хто зараз в Києві на Майдані. Ми хочемо висловити свою солідарність.
Мы хотим донести до нашего правительства, э, что оно должно поддерживать наши интересы, защищать их, но никак не руководить нами.
Ці молоді люди – це ті, які прагнуть майбутнього.
Разом ми сила! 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 Разом ми сила!
Went to the streets to protest this decision. People in Ukraine and all Ukrainians around the world see our future only in Europe. We don't have any other alternative. Uh, our demands are that